Ви справді думаєте, що фрілансери саме так починають свій день? Мене звати Станіслав. Взагалі я люблю гітари та музику і, звичайно, мав свою круту групу в Україні. А зараз я вже більше шести років живу у Польщі і майже два роки працюю три D-візуалізатором. Створюю красу, якої поки ще не існує, інтер'єри, фасади, а іноді і цілі будинки. У цьому відео я покажу, як виглядає мій типовий день. Як бачите, тут немає шезлонгів, шампанського та інших всяких штук, що приписують фрілансерам. Але у відео буде правда і трошки гумору. Але правда про візуалізаторів теж буде. Такі ранки я зазвичай називаю ранок творчої людини. Встаю я у проміжку між дев'ятою та десятою, або першою та другою дня. І ідея проста: коли ти прокинувся, тоді починається ранок. Можна було сказати, що я сідаю за медитації, ритуали з нотатками та холодний душ, але ж ми зібрались тут заради правди. Більшість моїх ранків починається з кави та внутрішнього монологу. Сьогодні я зроблю все, що не встиг зробити на початку тижня. І повірте, мені доводиться працювати. Кількість обов'язків, які я беру на себе, дуже значні. Тут немає часу прокрастинації, та я не можу відволікатись. Хоч в три D Max та сама сцена відкривається дуже швидко, але для душі та натхнення п'ятнадцять-двадцять хвилин у TikTok, Pinterest, Behance – це дуже потрібно. Я просто дивлюсь роботи інших, це не прокрастинація, це дослідження ринку. Що стосується візуалізації, то зараз в мене декілька проєктів, замовники з Польщі, України та США. Проєкти знаходяться на різних стадіях. Десь я відправив перші рендери, та ми обговорюємо подальше завдання та правки. У іншому проєкті ми на етапі правок, та сьогодні мені потрібно буде їх внести. Та в ще одному я чекаю на фінальну частину оплати, бо замовнику все підійшло та ми все погодили. Це було важке замовлення довжиною в цілий місяць. Заробив я трохи більше тисячі двохсот доларів за квартиру площею більше сімдесяти квадратних метрів та семи фінальних візуалізацій цієї квартири. Це було замовлення від дизайнера з України, з яким я вже працював, але там був ну дуже вибагливий клієнт. Тому все так сильно затягнулося. Якби ж знав, то сказав би ціну більше. А тепер до роботи.
Чуєте цей звук? Це рендер. Процес не швидкий, але і цей комп'ютер за моєю спиною не із слабких. Я витратив певну кількість грошей, щоб покращити собі умови роботи. Але так було не завжди. Раніше я працював лише на ігровому ноутбуці, з якого, до речі, зараз читаю цей текст. І рендери тоді займали набагато більше часу. Взагалі, коли я починав раніше, в мене не було такої кількості замовлень. Я поєднував роботу з будовою, потім з заводом, і це було непросто. Я тоді відчував: о, вже обід. Зараз можемо трішки перекусити. М. Так ось. Е, до чого я взагалі це казав? А, точно. Мені інколи пишуть або говорять знайомі, що мені пощастило з замовленнями, або в мене була якісна техніка, гроші на початок, багато вільного часу на навчання. І я насправді кожний раз посміхаюсь від цього. Я півтора роки тому все ще працював на заводі у Польщі. Ще півтора роки тому у мене зовсім все було не так. Мороз, спека, цементи, втома, реальні проблеми зі здоров'ям після такої роботи. Я прокидався о п'ятій тридцять, о шостій ранку, щоб встигнути добратись на роботу. І якщо ви запитаєте мене, що було найважче, я відповідаю вам. Найважче було не фізична робота, а мені було важко приходити додому та розуміти, що моє життя проходить повз мене, що я не пробую нічого онлайн, нічого свого, що в мене немає серйозних перспектив зараз. Я шукав курси, розглядав професії та вирішив спробувати. Ще вчора я відкривав свій старенький ноутбук, вчився три D Max, Corona, текстури, світло та всякі інші штуки. Багато що просто змішувалось в голові перший час. Інколи сумнівався, але не здавався та йшов далі. Це не був красивий фільм, який ви дивитесь вечорами з сім'єю. Я поєднував, дещо сумнівався, щось не виходило з першого, другого, третього, а навіть четвертого разу. Але я завжди отримував підтримку. О, до речі, підтримка дзвонить. Алло. Та нічого, відео знімаю. А зараз я повністю на фрілансі. Працюю з дому, будую інтер'єри, але вже не руками. До речі, оу, вже половина дня пройшла, тому треба працювати. Візуалізація, яку ми з вами робили, вже готова, але показувати я її не можу, тому що я підписую N D A на більшість своїх проєктів та не маю права показувати фінальний результат або інші деталі у соцмережах, навіть не своїх. Тому ми залишимо посилання у описі на моє портфоліо, щоб ви могли переглянути мої роботи. Моя наречена вже повернулася з роботи, тому і час завершувати мою. Всім до зустрічі! Зараз я працюю вдома, маю можливість проводити час із сім'єю і сам керую своїм часом. Якщо ти тільки починаєш, то я був там, де ти. Якщо в мене вийшло, то і зможеш ти.
А, блін, я ще купу відео мав зняти. О боже.
Ось тепер на цьому точно все. Бувайте!